Мистецтво графіті, яке корінням сягає античності, сьогодні сприймається неоднозначно. Графічиків, які розписують стіни будинків та паркани, часто не просто осуджують, а й намагаються покарати. Тому не дивно, що графічики люди не публічні. Не любить показувати своє обличчя на камеру і Олександрійський хлопець на ім'я Грес. Добре відомий в Олександрії та за її межами як екстремальний графічик, який малює графіті у найнезвичайніших місцях. Останні графіті Грес намалював на вагон поїзда, що рухався. Ідея виникла тільки коли я почав займатися графіті. Я поставив собі кілька цілей. таких, які б мене заповнили і узнали в графіті. І поїзд, це одна була із Спочатку ідея здавалася хлопцю нереальною. Його відмовляли, говорили, що це небезпечно. Та Грес не зважав. Довго планував ситуацію, вивчав карту залізничних колій навколо Олександрії готовился, думал, что мне нужно, даже сделал себе самодельные очки от ветра. Потому что на поезде, когда снаружи поезда, очень большой ветер. Много раз пытался, но ніяк не получалось даже залезть на поезд. Але нещодавно Гресу пощастило. Йому таки вдалося втілити свою ідею в життя. Сидів я очень долго, заснул возле путей, ставь поезда. Но так поезда не было. Потом уже я проснулся и залез на товарный поезд вовнутрь, прямо на вокзале. В пустой вагон. Долго мы тоже не одержали, его там что-то проверяли и тому подобное. Сидел, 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 тоже заснул я в том вагоне. Когда он тронулся, я проснулся. Это очень ужасный звук. Это каждая стенка вагона, она когда пустая, он весь считается, и вот это невыносимо просто. А когда он разогнался, это звук, ну, поезда звук, знаете, такие Когда он разогнался, этот звук превратился в такую линию именно звука. Это было очень так... Я ничего просто не мог слышать больше. Я вылез с этого вагона, перелез на следующий вагон, который закрытый. И на нем уже начал рисовать. Малював Грес довго, години півтори. На вагоні товарного поїзда є лише вертикальні поручні, за які можна триматися, тому від великого навантаження швидко втомлювалися руки. Тим паче, що в одній руці Грес тримав балончики з фарбою. Малював графічик своє ім'я, але задом наперед. Уже ну, на розсвіті поїзд почав зну значительно притормажувати. І я зрозумів, що ми приближаємося якоїсь станції. где поезд, наверное, делает какую-то остановку или что-то такое. Осталась у меня одна буква, то есть G, последняя. Ну, уже рассвет, то есть у меня уже хорошо видно, даже если там будут какие-то рабочие, они меня должны увидеть. Я залез на поезд, начал делать букву G. Ну, даже не, то, что делать, только взял баллончик, чтобы уже начать. И тут мы проезжаем блокпост. Ну, то есть, где этот переезд, как бы. Там женщина. Она когда увидела граффити, потом увидела меня, она как бы была слегка, сказать, удивлена этим. Ну я такой, ну ладно, едем дальше. Дальше через пару метров был э, дедушка. Дедушка уже был не удивлен, он просто начал, э, взял раз и начал что-то там говорить. Ну я решил как бы уже уходить с поезда. То есть я не сделал укуджи. Я написав Рес. <с> ну, я там оставив свої как бы, деги. То єсть, якщо цей поїзд, узнаєте, що це я. Не закінчивши роботу, Грес вирішив стрибати з поїзда. Швидкість була велика, тому хлопець покотився по щебеню і вивихнув ногу. Вже у полі переодягнувся і дістався автостопом до Олександрії. Де зараз той потяг і що сталося з його графіті, Грес не знає, але про свій вчинок не жалкує. Надаю, ну, задумався. Может, то, что я делаю, реально плохо для людей и тому подобное. Но э, один монах сказал графичику э, в Японии: как бы представь, что за тобой наблюдают глаза. За всем, что ты делаешь. Если тебе не стыдно перед этими глазами, значит, делай это дальше. Гре став першим в Україні графічиком, який намалював графіті на ходу поїзда. Говорить, що емоції, які він відчув там, на поїзді, словами не передати, це була справжня ейфорія. Я був дуже радий, я просто літів на цьому поїзді, тому що товарний поїзд розривається намного більше, ніж пасажирський. Я летів на цьому поїзді, кричав, і ну, Це було дуже класно. мабуть, ну, для графіті це таке. Что не каждый может понять, наверное. Но когда я был на этом поезде, ехал, рисовал, я действительно жил.